Привіт, малята! Рада вітати вас на нашому занятті. Діти, а подивіться, куди ми з вами приїхали. Так, це перукарня. Діти, а ви були колись у перукарні? А з якою метою ви туди ходили? Мабуть, зробити зачіски або підстригтися. А хто працює в перукарні? Правильно, в перукарні працює перукар.
Перукар – це майстер, який займається створенням зачісок, стрижок, перук та фарбуванням волосся. Перукар в перекладі означає майстер по зачісках. Перукар – дуже цікава і творча професія. Щоб стати справжнім перукарем, потрібно вчитися та отримати спеціальний диплом. Перукарі працюють в перукарнях і салонах краси. Клієнта необхідно посадити в зручне крісло, вкрити плечі спеціальною накидкою, промити шампунем волосся, а потім підстригти, використовуючи різні інструменти. Також перукар може зробити укладку волосся феном і щіткою, а може завити волосся локонами і покрити спеціальним лаком для волосся. Перукаря можна впізнати за його зовнішнім виглядом. Він має своє знаряддя для роботи. Давайте з вами за допомогою загадок відгадаємо, що це за знаряддя.
Шу-шу-шу, шу-шу-шу, вам волосся посушу. Буде зачіска у вас нова, буде вигляд пречудовий. Це фен. Зубів багато, а нічого не їсть. Гребінець. Хто завжди нам правду скаже, який є, таким і покаже. Люстерко. Два кінця, два кільця, а посередині цвях. Ножиці. Вранці татові до рук потрапляє спритний жук. І щодня цей жук хвостатий на щоках пасеться в тата. Електрична бритва.
Я м'якенька полотнина, випрана дбайливо, не серветка, не хустина, знаю своє діло. Я до щічок, до голівки притулюсь ласкаво. Я зберу усі краплинки з тіла після ванни. Я не гість, хазяїн в домі, і лежати я не звик, вам ім'я моє відомо, пригадайте, я рушник.
Миє волосся дбайливо, ще й піниться грайливо. Кому в очі потрапляє, той вже сльози проливає. Шампунь. Всі ці речі допомагають перукарю у роботі. Майстер-перукар повинен мати гарний смак, фантазію і, звичайно, золоті руки. Перукар повинен бути товариським, вміти терпляче вислуховувати клієнта, порадити, яку зачіску краще зробити. Перукар повинен мати міцне здоров'я, адже на ногах йому доводиться проводити весь робочий день. Також перукар повинен мати бажання доставити радість, зробити людей красивіше. Діти, а зараз пропоную вам розучити чистомовки. Давайте приготуємося та будемо уважними. Повторюйте за мною, а картинки будуть вам допомагати. Ру-ру-ру, ру-ру-ру, в руки ножиці беру. Давайте ще раз. Ру-ру-ру, ру-ру-ру, в руки ножиці беру. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, всіх я ляльок підстрижу. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, всіх я ляльок підстрижу. Молодці! Шу-шу-шу, шу-шу-шу, вам волосся посушу. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, вам волосся посушу. Молодці, гарно впорались. А наостанок, дітки, я пропоную вам вивчити віршик за допомогою мнемотехніки. Картинки будуть вам допомагати, а ви слухайте та запам'ятовуйте. Я художник від природи, з почуттям краси і вроди. Підстрижу і пофарбую, гарний настрій подарую. Золоті у мене руки, роблю зачіски, перуки. Давайте ще раз. Я художник від природи, з почуттям краси і вроди. Підстрижу і пофарбую, гарний настрій подарую. Золоті у мене руки, роблю зачіски, перуки. Молодці! А на чому наше заняття закінчено. Я вам кажу дякую та до нових зустрічей. Бувайте!